Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і сьогодні з вами Юля. Друзі, я, як і обіцяла раніше, вирішила вам розповісти про наші міскантуси. Трошки зачекала, тому що вони були ще без колосочків, а я хотіла вам показати саме квітування кожного нашого сорту по можливості, тому трошки затягнула з цим відео. І крім міскантусів, розповім про інші наші високорослі, саме високорослі злаки. Думаю, буде цікаво, хтось, можливо, щось підбирає собі якраз на осінь посадити, тому постараюся дати вам максимум інформації по нашому досвіду. І, звичайно, почала я з діляночки, де у нас зростає зараз чотири міскантуси різних. Перший з них – це красунчик, один з найпоширеніших міскантус зебрина. Ось так виглядає наш кущ. Цей кущ був ділений в позаминулому році, і поділка була досить велика, коли ми його саджали, проте наріс він, ну, в раза три точно. Якраз зараз він розпочинає квітувати, я вам показала на початку відео його ось ці симпатичні волоті. У нас зараз вітерець, і вони гарно розвиваються, і їх дуже симпатично видно, як вони виблискують. Ось такі красиві, вони світленькі у цього міскантусу, такого ніби кольору капучино, але більш до світлішого. А коли розпустяться, то стануть ще світліші. Ось. Особливість цього міскантусу у його дуже привабливому листі. Думаю, він усім відомий своїми смужками, через що і отримав назву зебрина. Що по нашим спостереженням? Цей міскантус один із найкращих, який саме прямостоячої форми зберігає кущ навіть після дощів, снігів, вітрів, він завжди стоїть красиво. Деякі поодинокі пагони чи листячка можуть ось так от падати, але, в принципі, кущ тримається завжди компактно, докупки. Розміри такого міскантусу до двох з половиною метрів, є такі навіть виростає до завишки. Без волотей десь, я думаю, до двох метрів. Волоті можуть до двох з половиною досягати. І заявлено метр двадцять в ширину. Ну, в нас він, якщо дивитися у прикореневій зоні, звичайно, менший, а якщо дивитися зверху, то там, звичайно, більше, ніж метр двадцять набереться.
Ну, тому в ширину я не знаю, можливо, він і в прикореневій зоні може вирости до метра двадцяти. В нас поки що такого не було. Молоді кущі такого сорту зростають досить повільно, якщо поділка невеличка. Але коли він дорослий, то він завжди видає ось такий неймовірний пишний кущ. Тому це, звичайно, міскантус, який має бути, <laughs> на мою думку, у кожного любителя злаків, бо він просто неймовірний і безпрограшний варіант. Про міскантуси ще можу сказати, що відносяться вони до теплолюбивих злаків, до теплоростучих точніше. Це ті злаки, які прокидаються після того, як прогріється ґрунт. Десь у нас це відбувається зазвичай в травні місяці, я би навіть сказала, що у другій половині травня місяця. Ось. Про осоки наші симпатичні я вам розповідала. Це осока Milk Chocolate. Хто не бачив наш випуск про осоки, залишу посилання. Цей кущик ми от буквально нещодавно ділили для посадки, і ось це одна із поділочок, яку ми залишили. А ще у нас десь вийшло таких чотири штуки, таких самих, дуже швидко наростає осока. Але повернемось до міскантусів. Далі у нас посаджена новиночка. Цієї весни його саджали. Це міскантус китайський Little Zebra називається. Маленька зебра по-іншому. Він дещо схожий, звичайно, на зебрину, але відноситься до більш низьких сортів. Подивіться, листячко в нього вужче. По кольоровій гамі поки що важко сказати, але на фото по кольоровій гамі він має бути з більш ярко вираженими смужками, ніж міскантус зебрина. І ці смужки мають бути якісь такого навіть золотавого кольору. Проте в нас поки що, мабуть, в цьому році він себе не на сто відсотків показав, тому маємо, що маємо. Ось такий кущик. Відрізняється він від е, зебри, від зебрини не лише розміром, а і своєю формою куща. Цей кущик має бути таким фонтаноподібним, ніби коп-, копа такого сі-, ко-, копа трави, яка фонтану, е, фонтаном спадає донизу. Знову ж таки, в нас кущ маленький, тому, е, судити зараз важко про нього. Виростає саме міскантус Little Zebra до ста двадцяти сантиметрів заввишки і, і дев'яносто десь може досягати завширшки.
Волоті мають бути у нього при розпуску червонуватого кольору. І ми їх побачимо, на щастя, в цьому сезоні. Ось вони, бачите, вилазять, але поки що не розпустились. Тому не скажу вам, <laughs> чи це Little Zebra, чи пересорт. Зараз дуже багато йде спорів щодо оцих маленьких смугастих міскантусів, що вони однакові, багато хто видає один сорт за інший. Я розповідаю вам саме наш досвід, як ми їх купували, бо ми наші обидва невеличкі міскантуси смугасті купували у Польщі, у польському розпліднику. Тому сподіваємось, що нам все ж таки не дістались пересорти. Значить, це Little Zebra. Ідемо далі. Далі у нас на цій ділянці ще один смугастий міскантус, який ми саджали минулої осені. І він називається Strictus Dwarf. Ось цей красунчик. Він також йде невисокий і смугастий. Але навіть зараз він відрізняється від куща Little Zebra. Не знаю чим, але на вигляд от він інакший. Взагалі про Strictus Dwarf пишуть, що це найкарликовіший сорт смугастого міскантусу, найменший. В своєму дорослому віці він повинен досягати до вісімдесяти сантиметрів заввишки і до дев'яноста завширшки. Поки що, мабуть, так і є. Поки що, мабуть, він не піднявся вище. Проте також читала про нього інформацію, що він має бути більш такого не фонтаноподібної, а більш такої прямо, прямостоячої форми. У нас листя все ж таки дугоподібне у нього, і не скажу, що він прям такий е, прямостоячий. Але, можливо, знову ж таки, кущ ще молодий і покаже себе в наступному році вже краще. Будемо на це сподіватися. Волоті він також випустив, але поки вони не відкрилися. Ось, бачите, будуть колосочки, такі малесенькі, є пушиночки. Ось. Має бути, е, мають бути волоті червоно-коричневого кольору при розпуску. Потім згодом вони всі стають світліші, такі більш до сріблясто-білого, але при розпуску мають бути саме коричнево-червоні. Будемо спостерігати і по можливості, звичайно, і вам зніму, якщо буду ще якісь відео про прогулянки робити, то обов'язково вам покажу, як квітуватимуть ці два невисоких міскантуса наших.
Ну і останній міскантус на цій ділянці – це красунчик Morning Light. Це улюбленець мами міскантус. Вона дуже е, полюбляє цей сорт за його листя вузьке. Воно дійсно впізнаваєме і, мабуть, його важко переплутати з будь-яким іншим міскантусом. Листочки він має такі, бачите, тонюсінькі, дуже цупкі на дотик. Також листя має білі смужки, зелений колір і білі смужки по краях. Це особливість цього сорту. Ось зараз гарно це видно. Цей міскантус зростає досить високим, але має фонтаноподібну форму, і це навіть у такому маленькому кущі вже проглядається, що його листочки вигинаються, створюють неймовірний такий дуже ажурний фонтан. Виростає саме сорт Morning Light до метр п'ятдесят, метр вісімдесят в висоту, а в ширину десь приблизно метр двадцять може досягати. Дуже гарне листя декоративне, а колоски відкриваються малино-червоні. Не знаю, чи в цьому році він видасть нам колоски, тому що дуже він якийсь у нас такий нещасний був. Але бачу, здається, що один точно є. Так, так, от бачу, що випустив один такий товстий пагін, з якого має народитись колосочок. Сподіваємось, вистачить йому часу дорозвинути це квітування, бо дуже хочеться подивитися, як це виглядатиме. І ми очікуємо, поки кущик наросте, буде гарною купиною тут у нас, не меншою, ніж зебрина, сподіваюся, ушир. Дуже чекаємо цього моменту. Дуже гарний міскантус. Ну і серед високорослих злакових трав на нашому подвір'ї не розповіла вам лише про куничник, або по-іншому називають війник цю рослину, Овердам сорт. Він дуже гарний, я задоволена цією рослиною на сто відсотків, і це поки що єдиний куничник, який ми маємо у своїй колекції. Він відноситься до холодоростучих трав і прокидається ранньою весною, тому його треба обрізати якнайшвидше. Саме навесні ми його обрізаємо, здається, навіть в лютому чи в березні, на початку березня робили цього року обрізку. Має дуже гарне варігатне листя, зелене з білими смужками по краях.
Ось зараз, як ви можете поглянути, він у нас тут біля води зростає, і після дощів з вітрами трішечки саме листя розвалилося. Не знаю, чи це в нас така особливість куща, тому що в інших бачила, він більш так компактно тримається. Але в нас кущ ще не дуже наріс, він не дуже широкий. Взагалі ця рослина виростає до півтора метри у висоту і до метру у ширину. Ми бачили дуже красиві, високі, широкі кущі цього куничника у інших. Тому очікуємо, коли в нас він також гарно наросте. В нас він другий сезон зараз зростає. Квітує цей гарний злак досить рано, оскільки відноситься до холодоростучих трав. Він влітку вже випускає свої неймовірні колосочки, які відкриваються гарного пурпурного кольору. І листя в нього також у ті моменти трішки віддає навіть рожевим, коли воно молодесеньке і гарне. От. Потім ці колосочки стають більш золотаві, такі, як ви їх зараз бачите, і можуть прикрашати садочок аж до весни. Навіть взимку, якщо у вас сніг не розвалить, не зіпсує цю картину, вони будуть стояти ось такі симпатичні. Взагалі цей куничник має досить стійкий кущ, який прямо стоячим є і гарно себе тримає у дорослому віці. Але ми йому все одно таку опору поставили для того, щоб колосочки молоді не ламалися від вітрів, дощів, адже ми хочемо ними помилуватися якнайдовше. Думаю, у майбутньому, можливо, поставимо більшу опору, тому що у нас там місцинка для зростання ще є. Проте хочеться все ж таки, щоб він е, тримався тут стрункенько, гарненько. Сподіваюсь, що так і буде на майбутнє. Друзі, ми опинилися сьогодні на дачі, і я вирішила вам зняти продовження відео про наші високоростущі злакові. Тому почну тут із клумбочки з міскантусами. Дуже симпатичний міскантус зростає перший тут, це Граціелла. Ми неймовірно задоволені кущем через його гарне дуже квітування, таке світленьке, і те, що він тримає дуже стійко свою форму. Кущ міцний досить, прямостоячий, виростає до півтора метри заввишки, але мені здається, що, звичайно, з волотями це може і за два метри бути. Листя має таке вон зелене, цупке, прямолінійне. І також на листочках ярко виражена прожилка всередині, ребром, вона білого кольору. Ось тут зараз гарно її видно. Більше нічим листя не вирізняється цього міскантуса, але все одно кущ виглядає досить декоративно, навіть незважаючи на те, що листя просто зелене.
Волоті відкриваються неймовірного такого сріблясто-білого кольору і радують нас вже достатньо довгий час. Постійно він розпускає новенькі, тому ми неймовірно задоволені. Біля нього зростає міскантус Африка. Цей кущик посадили ми навесні, тому він не видав всю свою висоту. Він взагалі дорослий виростає до метра вісімдесяти заввишки, а в ширину може досягати аж метр п'ятдесят, так заявлено. Ось це він. Зараз його дуже закрив пінісетум, який ми будемо прибирати звідси. Тому дуже я його не покажу. Покажу вам краще той росточок, який ми відсаджували окремо, і на ню-, на його прикладі більш гарно видно буде листочки. А цей міскантус тут квітує, тому підійшла до нього в першу чергу. Випускає свої волоті цей міскантус такого мідного кольору. Ось, сподіваюсь, видно. Потім вони стають все ж таки біліші, коли вже, ну, проходить деякий час. Форма у куща цього більш розкидиста, така фонтаноподібна, ну, ніби каскадом спадає. Молоде листя темно-зеленого кольору, а, з білою прожилочкою, але воно не настільки широке, як у граціели, наприклад. Хоча, бачу, окремі листочки теж достатньо широкі виростають. А з липня місяця заявлено, що він має зафарбовуватися в червоно-мідні, помаранчеві тона. Але насправді в нас він ніколи так рано не зафарбовувався. Маємо його вже другий рік. І що минулого, що цього року він починає набувати таких яскравих червоних кольорів лише під осінь, на нашу думку. Ну, це по нашому досвіду. Можливо, десь в інших регіонах він себе трошки по-іншому буде поводити. Далі у нас тут третій міскантус – це зебрина. Про нього розповідала вам на прикладі куща іншого, тому не буду зупинятися. Ну і останні високоростущі кущі злаків, про які я вам хочу розповісти, це просо. Ми маємо всього три сорти у своїй колекції. Першим розповім вам про просо Шенандо, бо воно найпоширеніше, найвідоміше. Воно забарвлюється в червоні кольори і дуже впізнаваєме серед садівників. Має такі різнобарвні відтінки оранжевого, коричневатого, хоча в нас зараз лише де-не-де проглядаються червоні. Це буде, я думаю, ближче до осені все ж таки, але розквітає воно влітку. Через це дуже гарний оцей ефект віял набувається майже відразу.
В нього колосочки червоного кольору, такі пурпурно-червоні, можна сказати, і яскраві відразу. Це просо може досягати метр двадцять у висоту. Сила зросту у нього середня, але я б сказала навіть, що він зростає досить швидко. Не знаю щодо того, чи стріляє він пагонами. Дуже хотіла би сама про це знати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що в нас цей кущик е, зростає лише рік, е, точніше навіть не рік, а з весни. І ми не впевнені е, щодо його е, агресивності. Різні люди по-різному пишуть. Знаю, що воно вшир розростається, але чи стріляє воно як імперата, це під питанням залишається. Тому в кого є таке просо, напишіть, будь ласка, будемо дуже вдячні. Далі друге просо, з яким буду вас знайомити, це сорт Prairie Sky. Ось такий красивий. В нас він підв'язаний. Ось покажу вам зблизька, тому що його фішка в цього сорту в тому, що він вважається найблакитнішим серед усіх прос. Він дуже схожий на сорт Heavy Metal, але має все ж таки більш насичений блакитний колір і висоту вищу, ніж Heavy Metal. Цей кущ у нас також зростає лише з весни, і вже ось таких розмірів воно досягло. Заявлено, що воно може виростати метр вісімдесят у висоту і до дев'яноста сантиметрів у ширину. Воно мені взагалі дуже подобається зовнішнім виглядом, але те, що воно розвалюється, я вважаю дуже великим мінусом. Адже, наприклад, просо Шенандо тримає себе достатньо добре. Можливо, десь якісь великі кущі треба підв'язувати, і якісь окремі пагони випадають. Але це просо у нас впало майже відразу, коли прийшли якісь такі трошки дощові дні, трошки вітряна погода, і воно прямо завалюється вперед, в боки. Це, я вважаю, ну, таким досить вагомим недоліком. Волоті його відкриваються світленькі, з такими ніжними червоними, рожевими відтінками, зернятками, можна так сказати, але в основній масі світлі. При цьому заявлено також, що воно повинно червоніти на осінь, його кінці листочків повинні ставати червоного кольору. Поки що ми цього не спостерігаємо, чекаємо, можливо, ще не пройшов той етап розвитку.
А останнє просо, з яким буду вас знайомити, це просо е, Носферату. Ось так називається. Оце просо для мене прям відкриття. Я дуже задоволена його кущем, його кольором, його розмірами, формою. Це просо найменше серед тих, що найкомпактніше серед тих, що ми знайомі. Воно до шістдесяти сантиметрів всього лиш зростає у висоту і тридцять сантиметрів кущ в ширину може набувати. Має листя таке зеленувато-сизе, ви можете це бачити, але не таке блакитне, як в Prairie Sky. А також його фішка в тому, що листочки, навіть молодесенькі, коли з'являються на світ, навесні, влітку, вони відразу зафарбовують свої кінчики в такий цікавий пурпурно-блакитний колір. Я не знаю, як його назвати правильно, бордовий, пурпурний, тому що він не червоний, він саме до таких холодних відтінків належить. І з часом цей колір розповсюджується по всьому листу. Це дуже гарна картина. Як ви можете бачити, в нас саджанець невеличкий і він не наростає дуже швидко, це повільно ростучий сорт. Волоті в нього відкриваються також з пурпурними відтінками. Не такі червоні, як Шенандо, на мій погляд, але досить симпатичні та красиві. Ось цим сортом я задоволена найбільше. Він дійсно достойний уваги, але його не так легко знайти на просторах України, воно продається не всюди. Тому мене і трішки турбує питання щодо Шенандо, оскільки воно так розростається швидко, чи воно не є агресивним. Такі злаки на сьогодні у нас є у садочку серед високорослих. Про наші осоки розповідала окремо, а кого цікавлять ще інші, більш такі низькорослі трави та злакові рослини, напишіть про це в коментарях, тоді я зніму окреме відео. У нас маємо ще молінії, лисохвіст, хаконехлоя, ось такі рослинки. Якщо комусь цікаво буде послухати, то обов'язково вам дозніму ще одну частину. На цьому дане відео, друзі, буду завершувати. Пишіть в коментарях, який вам злак сподобався найбільше серед тих, про які я розповідала. Дуже цікаво буде почитати. Дякую за увагу. Усім добра і до нових зустрічей!